Всім привіт! Вітаю вас на каналі Купуємо на Ali. Сьогодні ще дві такі посилки. Всі ці дві посилки прийшли Міст Експрес. Так що подивимося, що нам прийшло. <clears throat> Ось така одна посилочка. Ціна посилки двадцять два долари. Ось такий трек номер. Був проведений митний контроль. Бачу отаку. Подивимося, чи все є, що, що ми замовляли. Так. <clears throat> Перший товар. Отако просто без нічого. Дивіться. Практично у хлам. Коробка. Це навушники фірми ONIKUMA, модель B два. Так, що по навушниках? <clears throat> Вибачаюсь. Мікрофон два і сім міліметра. Чутливість мікрофона мінус тридцять вісім плюс-мінус три децибела. Повнонаправлений. Так. Частоти самих навушників від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. Це розмір динаміка сорок міліметрів. Це, ну, спротив тридцять два Ома. Так, так, чутливість сто один плюс-мінус децибел. Так, ну відкриємо, подивимося, що нам прийшло. Коробка покоцана. Подивимося, чи навушники цілі, чи все з ними гаразд. Так. Ну, коробка прийшла практично в жахливому стані. Так, акуратно. Пише, то то не додерти, що почта не добила. Так. Так, більше нічого нема. Так.
Ось такі навушнички. Ну, слава Богу, що з навушниками на перший погляд нічого не сталося. Так. Ось такі навушнички. Е, мікрофон реалізований ось так, так як в Logitech, без зйомного, отако. Е, Type-C підключення, кнопка включення, регулятор звуку. Ну, включити, виключити мікрофон. І ця кнопка, я не знаю, щось регулює. А, режими переключає. Тут режим Bluetooth, е, є режим по радіорежим. Зараз ми подивимося, що нам прийшло. Так, так, так. Кабель Type-C на три з половиною міліметри джек. Ось так. На кабелі теж є мікрофон, можна переключати, включати. Так. Кабель для зарядки самих навушників. І має бути цей донгл для підключення до П К напряму по радіозв'язку. Ну, перевіримо дані навушнички. І тоді я з вами зможу сказати, чи добрі навушники, чи ні. Адже оскільки даних таких навушників у мене ще не було. Ну, маю на увазі даної фірми, цієї моделі. Ну, російська є, шкода, що української нема, але на... так можна прочитати і перевірити. Ну, що хтось не знає цей. Ознайомитися з інструкцією. Також ще такі от цей. Так. Так, тут позначено, який лівий, який правий. Амбушюри полотняні, м'ягенькі, прикольні. Думаю, вуха потіти в них не будуть. Ось тако реалізовані. Досить прикольний колір. Мені сподобалось. <clears throat> Як буду робити, я напишу, як когось цікавить, напишу в коментарях. Так. Вибачте, трохи <clears throat> голосів. Так, ось такий номер. Це теж навушники. Цієї фірми вже навушники у мене є, були і два рази приїжджали.
Тут вони виправилися, бо перший раз мені прийшли, були трошки гірше упаковані. Так що побачили, що люди скаржаться, і трошки взяли до уваги. Так. Ну, намотали вони конкретно. Так, один. Так, і другий. Це є Attack Shark L вісімдесят. Але теж шатана коробка. Мені подобається, як Екстра відсилає. Все красиво, все культурно. Але Attack Shark хоч так захист роблять своєму товару. На відміну від ONIKUMA. Тут так само е, кабель е, зарядки Type-C на, на три з половиною міліметри джек. Е, окремо мікрофон. Ось так. І цей і донгл, який підключається через тип А і через тип С підключення. Так що можна його підключити радіозв'язок що до телефону, що до комп'ютера, що до ноутбука, що до PlayStation і так далі. Ось так вони виконані. Ці вже в білому кольорі, білий з сірим. Ось так. Непогані навушники, перевірені. Ось такі навушники. Подивимося ось цими. Ось так. Вони трохи габаритніше виглядають. Ось такі. Кожні навушнички на вигляд гарні по-своєму. Attack Shark знаю, що можу вже радо рекомендувати сміло, адже хороші навушники, як для ігор, то взагалі суперові. А ці не знаю, ці треба тестувати, тоді щось можу сказати. Так що ось такі о приїхали. Ага, та не ось такі о, ще одна посилка має бути, ще один товар. Ось такий трек номер. Так.
Все в хлам. Я взяв собі ось такий зарядник. Суто для себе. Від toocki. сорок ватний. GaN зарядка. Power Delivery. Так, зараз подивимося, що він. Ну, такий трошки важкенький, чую в коробці. Так. Так, ну і є інструкція. І сама зарядка. Ось такий. Ну, це в пленці він не пошкоджений. У пленці весь такий важкенький, досить, досить важкий. Ось такий золотисто-білий. Два, два порти U S B C і один U S B A. Ось така зарядка від toocki. Теж хвалять люди, так що бачу тести, як перевіряють, відповідають заявленим параметрам. Так що всім можу рекомендувати. Е, посилання на продавця також буде в описі. Вибачайте, що так швидко. Горло сіло. Я кажу, голос сів, горло болить. І тяжко говорити. Так що всім дякую за увагу. Кому цікаві такі відео, підписуйтесь на канал. Буде ще багато чого, чого цікавого. Всім мирного неба і слава Україні!